О, бачиш? Сьогодні у нас майстер-клас на тему перший, мій перший сніг. І сьогодні акварельний живопис.
Я акварелью малюю сьогодні не вперше.
А що саме будеш малювати?
Я буду малювати ялинку наряджену, а біля якої малю... діти ліплять снігову бабу. Я гадаю, що в мене малюнок сьогодні вдасться.
Не вперше акварельними фарбами малювала сьогодні і Марія.
Мені подобаються ці розводи, які я малюю аквареллю, і, і ще що так цікаво малювати образи аквареллю самою.
Акварельний, ну, живопис, він вважається складніший, ніж всі другі, тому що акварель, вона поводиться екстремально, може течь, розтікатися. Сьогодні ми будемо малювати акварелью, солью і ще спиртом. Береш эту паличку і дотрагиваєшся.
Саме завдяки солі та спирту на малюнках дітям вдавалося створити імітацію снігу.
О, о, пошло.
Мені сподобалось.
Вчитися малювати, я думаю, потрібно для того, щоб е, свої почуття передати не тільки розмовою, але і на, на папері.
Мета майстер-класу – популяризація мистецтва серед дітей та підлітків, розвиток здібності, залучення до образотворчого мистецтва. Майстер-клас є безкоштовним. Цьогоріч це перший захід, який ми започаткували, і сподіваємось, він сподобається, і будемо робити це його щорічним.
Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.